Hello everyone! Вітання кожному! З вами Надія, викладач англійської мови, засновниця школи вивчення англійської мови Switch English School. Я тут в Канаді майже рік часу, здобуваю такий свій досвід, і на каналі я для того, щоб допомогти вам з англійською мовою для Канади. Друзі, вас уже трохи назбиралося. Я буду вас дуже просити трошки познайомитись в коментарях, так, щоб я знала, яка частина, більша частина мене слухає, так, чи ті, що вже в Канаді, чи ті, хто лише збирається в Канаді. Тому пишіть, де ви саме зараз, куди ви збираєтесь. Це дуже допоможе мені для того, щоб гарно планувати наступні, так, відео і теми до них. Тому please comments below. Сьогодні ми продовжуємо і ми будемо говорити про те, як відкрити наш банківський рахунок. Нагадаємо, що на нашому попередньому уроці ми відкривали SIN number, тому хто пропустив цей урок, можливо, хтось тут новий, так, то кріплю посилання під цим відео. Говорячи про документи в Канаді, то таким першим нашим кроком, найважливішим кроком це буде, власне, відкриття цього SIN number, тому що без SIN number ми не зможемо отримати всі наступні документи. Говорячи про відкриття банківського рахунку, хочу дуже звернути вашу увагу на те, щоб ви не зробили тої помилки, якої я допустилася минулого року, так, коли прибула. Я для себе хотіла вибрати банк з тих, які є в Канаді, і теж переглядала різні відео на Ютубі. Проте абсолютно ніхто, на жаль, так, не попередив про те, що потрібно мати запис. Власне, що я бачила на ютубівських відео, це як всі гарно заходили прямо в банк, я такий-то, така-то, хочу відкрити, і все, і зразу ж виробляли. Проте хочу сказати, не, знову ж таки, не знаю, як у всіх провінціях, тут в Онтаріо обов'язково потрібен цей запис. А за рік часу, так, я встигла відкрити вже не одну картку, відкривала її в абсолютно різних містах, і абсолютно всюди завжди потрібно було мати запис. Нема такого, що ти прийшов і зразу в той же ж день зробив. Хіба, може, ти дуже щасливий і десь там звільнилося місце, ну, не знаю, це щось з області парадоксального, можливо, в інших провінціях так можна. Кажу, в Онтаріо обов'язково має бути оцей appointment. І через те, що я цього не знала, так, то допустилась великої помилки, тому що поки я зробила цей appointment, дочекалась тих днів, плюс саме вироблення цієї картки, це приблизно місяць часу, я отримала, відкрила свій банківський рахунок, насправді дуже пізно. Якщо ж ви in a hurry, так, тобто в спішці ви спішите, тому що, наприклад, вам потрібна допомога, яку уряд Канади так готовий виплатити, то в той же ж день, коли ви відкриваєте SIN number, ваше завдання make an appointment, зробити запис. Пам'ятаєте з нашого минулого заняття, так? Make an appointment – це зробити запис до банку. Отже, домашнє для вас – це вибрати для себе, який би ви банк хотіли. Ми про це поговоримо трошки пізніше, так? Тобто виберіть свій банк, в якому банку ви хотіли відкрити картку. А далі на карті ви вибираєте, де є найближче відділення цього банку, телефонуєте, тому що на карті ви будете бачити так само номер телефону, і далі відбувається телефонна розмова.
Good morning. Thanks for calling TD Bank.
Good morning. My name is Nadia. I want to open my bank account. Can I make an appointment for me and my husband?
Sure. Give me a minute, please. The nearest available appointment is tomorrow, Thursday. There's a time slot at 3 p.m. for you both.
Tomorrow it's 3 p.m. Oh, yeah.
Does it work for you?
Yes, perfect.
Okay. Can you please spell your name?
Nadia. Nancy, Adam, Derek, India, India, Adam.
Thanks. Saved. Have a nice day.
Thank you, sir. Have a blessed day. Bye. Друзі, ось цей зразок, цей шаблон телефонної розмови обов'язково собі зберігайте. Як бачите, в принципі, дуже багато чого повторюється з наших попередніх занять, так, тобто привітання, представлення ви вже точно будете знати, як бачите, ви будете дуже часто їх повторювати. Good morning, my name is. Ви представилися. Далі ви кажете ціль вашого дзвінка. І якщо минулого разу в нас було I want to get a SIN number, то сьогодні ми говоримо I want to open, я хочу відкрити, I want to open my bank account. Якщо так, як і в телефонній розмові ви теж для когось робите, наприклад, там husband чи wife, то обов'язково це зазначайте. Тобто будуть знати, що у вас двоє людей, тому що, відповідно, по часу це займе довше. Ви запам'ятали цю фразу, ви це сказали. Далі дуже важливо, тобто другий такий момент. Так? Перший ми сказали від себе, це наша телефонна розмова. Другий важливий момент – це вміти почути. А можливо, в когось кращий рівень, так, тобто вам буде легше, і ви швидко зорієнтуєтеся, як от було в телефонній розмові. Для тих, кому важче, то що вам треба знати, так? Дні тижня, місяці, ну і дати, тобто хоча б там від 1 по хай буде 31. Але не хвилюйтесь, це насправді не так багато. Що вам може допомогти? Тому що так, коли ви телефонуєте, в той момент, звісно, ви можете хвилюватись, так, тому не ловіть абсолютно кожне слово. Старайтесь лише, тобто, коли людина буде робити вам вже ставити ваш цей appointment, так, то що вам може допомогти, це мати перед собою такий календар, наприклад, бачите, у
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
вас тоді від Monday по, ну, Sunday вас точно не поставлять, але хай буде від Monday по Friday. Все, ви почуєте якийсь день, наприклад, ви почули Friday, ви собі зразу обвели. Тобто швидко ви почули в розмові Friday, обвели. Коли ви маєте перед собою, так, вам набагато легше, ніж, наприклад, ви будете там писати, записувати, щоб не забути, який день. Далі дуже важливо місяці. Допустимо, ви, наприклад, подаєтеся зараз, так, от зараз ви приїхали, зараз хочете відкрити банківський рахунок, це в нас є що October. То, скоріш за все, вас поставлять на October, або якщо це вже кінець October, то вас поставлять на November. Мається на увазі, тобто в тому місяці, який є зараз, так, от коли на момент, коли ви дивитесь це відео, ви собі маєте знати цей місяць, який, скоріш за все, прозвучить, ну і там наступний місяць. Все, цього достатньо, не обов'язково в голові тримати всі 12 місяців, так, і так само ви собі, тобто, відмітили, угу.
І дати. Так, важливо почути дати, ну, знову ж таки, ви телефонуєте сьогодні, сьогодні в нас, наприклад, там 24, так, тобто ви розумієте, що вас, скоріш за все, поставлять вже на наступні числа, тобто це може бути 25, 26. Теж, якщо ви перед собою маєте календар, ви будете розуміти, що приблизно вас поставлять на ці дні набагато легше, якщо в календарі буде ще й розписано. Тобто ви тоді не тільки почуєте, ви зможете зразу цю цифру побачити і обвести собі. Ми будемо чути порядкові числа. Тобто порядкові числа – це коли ми кажемо, який перший, другий, третій. І тут що потрібно пам'ятати з цифрами, так, що оцих перших три числа, тобто 1, 2, 3, у нас не буде 1, 2, 3. У нас буде first, перший, second, другий і third, третій. Завжди найбільше переживається third. Це важливо, тому що число може бути не лише третє, а може бути також 23, і тоді у нас буде 23rd. Будьте готові, що якщо десь раптом у вас би дати попадали на ці числа, то ви не почуєте 1, 2, 3. Ви почуєте або first, або second, або third. Знову будьте готові мати перед собою всі оці шпаргалки. Також пам'ятаєте, що на минулому нашому уроці ми говорили про шпаргалку зі спелінгом, так, про спелюванням вашого імені, чи назвати свій номер телефону. Я знову прикріпляю цю шпаргалку тут. Так, тобто, ще раз, коли у вас відбувається телефонна розмова, ви це все перед собою маєте, вам буде набагато зручніше, простіше. На цей раз, так, коли ви телефонуєте в банк, мати перед собою оцю шпаргалочку з вашим ім'ям, номером телефону, мати ці календарики, ваша розмова буде набагато легше. В самому банку, так, коли ви прийдете, то знову треба буде повторити своє ім'я, тобто I am чи my name is Надія, і далі ви кажете I have an appointment. Так, тобто, що в мене є запис I have an appointment. Можете уточнити також, яка година, наприклад, там at 4 p.m., так, от о 4 годині, і вам скажуть зачекати або одразу покажуть, куди прийти. Вже далі за віконечком, все, що вам потрібно буде робити, це, як і в попередніх, так, наших процедурах, просто подавати документи, які вони просять, тобто це паспорт, наприклад, work permit, особливих запитань не буде. Запам'ятайте також речення про себе I am newcomer. Так, тобто I am newcomer, чи теж навіть бути готовим сказати, по якій програмі ви приїхали. Наголошуйте на тому, якщо ви хочете мати кредитну картку, так, що ви хочете, а ви, напевно, що хочете, так, то наголошуйте, що вам потрібна and debit card, I need debit card and credit card. У нас також ще питалися за savings, чи ми хочемо мати savings рахунок окремо, так, тобто є checking, є savings, savings, де ви ніби будете заощаджувати. Від слова save – заощаджувати. Якщо ви попередньо все прочитаєте, так, то вам буде набагато легше вже розуміти співрозмовника. Тобто вирішіть для себе все точно, що ви хочете відкрити. Debit card, Credit card, I want to have, я хочу мати debit card, credit card, чи підходить вам, що рахунок буде і savings, і checking, про це говорите. Вам можуть ще пропонувати якісь акції, це часто в банку вони пропонують, так, тобто або відмовляєтесь від цього, якщо якась зацікавить, то обов'язково питайте запитання, якщо раптом чогось не розумієте, то завжди перепитайтеся, please can you repeat. Нічого страшного, якщо ви зазначите, що ваша англійська не дуже, так, то my English is not very well. Тоді людина зрозуміє і не буде грузити вас цими всіма запитаннями. Все те, що вони даватимуть вам підписати, то підписуйте. Говорячи про відкриття банку, який банк, одразу буду говорити, що я не буду вам рекомендувати жодного з банків, тому що мені не заплатили за рекламу. <laughs> Насправді це жарт. Я маю на увазі, що не можу вам рекомендувати, але обов'язково собі вичийте всі оці terms and conditions, тобто правила і умови, які задає той чи інший банк. Це дуже важливо. Бо переважно на початку всі хочуть взяти, де там дають найбільший кредит, так, а потім виявляється, що комісія вас не буде влаштовувати і так далі. Тобто обов'язково собі вичитайте оці правила, conditions, щоб зрозуміти, який банк підходить саме вам. Наприклад, ми на початку, тобто сама перша наша картка була відкрита в RBC Bank, одразу зазначу мінуси, які були для нас. Ну, самий перший мінус – це те, що картки ці, тобто нам відкрили зразу і дебіт, і кредит, але вони йшли до нас цілий місяць. Тобто ми чекали цілий місяць. Цілий місяць ми були без картки і не додумались відкрити ще десь в іншому банку. От, і знову ж таки, якщо хтось хоче отримати цю допомогу, що ви не скористаєтесь тими коштами, так, бо вони будуть лежати на картці. Тобто з тим дуже вважайте, так. В тому плані RBC, кажу, невигідний, бо дуже довго йде. Другий момент, ми дуже часто робимо онлайн-шопінг, тобто замовляємо щось онлайн, чи то купляємо в магазинах одягу, чи, наприклад, замовляємо їжу. І от оця дебетова картка RBC не підходить для онлайн-шопінгу, тому що немає ззаду цих трьох чисел, які, знаєте, завжди треба вказати CVV код. Тому тут ще один мінус. В чому було вигідно і чому ми брали, так як я вже казала, тому що кредит вони надавали 2000 доларів. При тому, що на самому початку і при тому, що ви newcomer. CBC, тому що з часом ми відкрили CBC для роботи, так, CBC нам насправді не сподобався тим, що вони не захотіли давати кредит, тобто вони нам відкрили, але вони відкрили 1500, і коли я перед тим, тому я кажу, дуже важливо, коли ви начитали з цих всіх умов, так, і я запиталася працівницю, кажу, що, наскільки я знаю, так, 1500, 1500, так, це є для students, for students. I'm not a student, мені от зараз потрібно для роботи, чому в мене буде такий низький кредит? Тому що це насправді потім пацьканина, коли ви вже будете в Канаді, ви це зрозумієте, тому що кредитні кошти то не так, як в Україні, що їх не треба рухати, навпаки, їх треба, тому що вони вам будуть впливати на цей score. І тому 1500 нас дуже навіть не влаштовувало. Вона мотивувала це тим, що ми так якби перший рік в Канаді. Це було дуже дивно, тому що, знову ж таки, є робота, так, це ж для роботи.
Тим паче видно, яка зарплата. Ну, кажу, з тих умов, що я прочитала в картці, дуже, до речі, дуже важливо справді, який працівник. І тут англійська, дуже класно знати англійську, бо ви можете комунікувати, ви можете спорити. Не раз навіть от зі студентами я теж казала, що потрібно завжди, хочете більший кредит, наголошуйте на цьому. І в мене студенти могли добиватися більше кредитів, тому вмійте оспорювати. BMO ми відкрили для того, щоб, власне, мати оцю карточку, тому що, я вже казала, так, RBC нам не підходив для онлайн-шопінг, BMO нам підійшов, тому що на картці він має оцей код. Але в BMO, при тому, що ми його відкрили буквально 2 місяці тому, так, BMO дуже, ми відкрили для цього онлайн-шопінг, тому що нам постійно потрібно, ми дуже часто користуємося. BMO не захотів дати нам кредит. Тобто відкривав мій чоловік, при тому, що мій чоловік працює вже от майже рік в Канаді, так, плата в нього хороша, йому повністю не надали кредит, працівник відмовив. І ми теж подумали, що, ну, знову ж таки, висновок, дуже багато залежить від працівника, це Indian guy, і вони доволі такі прикрі, насправді, індуси. Тому немає якогось висновку, ця картка найкраща, цей банк найкращий. В кожному з банків ми стикнулися з плюсами, з мінусами. Це ще раз підштовхує до висновку, що вичитуйте, дивіться, що саме підходить вам, що для вас є там в пріоритеті на першому, на другому місці, вибирайте ту картку, яка найвигідніша вам по всіх умовах. Отже, на сьогодні це все. Прослуховуйте собі телефонну розмову багато разів, тому що це справді допоможе вам підготуватися. Було б навіть добре з кимось практикувати, чи навіть самому собі, так? То, як я й казала, так, вміти самому сказати, друге – це вміти почути, так, що людина вам скаже, звернути увагу на ці календарні слова, тобто день, тижня, місяці, дати. Ну і така ваша домашня, то ще раз обов'язково перед тим, як йти в будь-який банк, знати його правила та умови, щоб в разі чого, тому що для любого працівника це дуже класно почути «О, I am newcomer», що означає, що значить ви нічого не знаєте. Тому дуже важливо прийти і знати, виберіть для себе банк, який найкраще підходить саме вам, під вашу ситуацію, так, для вашої сім'ї. Ознайомтесь з правилами, умовами, щоб знати, що вас чекатиме в банку. А на всякий випадок завжди можете сказати: зараз, зараз, зателефоную перекладачу. Проситиму в тих, хто вже пройшов цю процедуру, так, обов'язково діліться в коментарях, як для вас було, що ви можете сказати про свій досвід, тому що це може допомогти, знову ж таки, тим українцям, які лише будуть робити цей крок. Якщо у вас будуть будь-які запитання, обов'язково задавайте, я старатимусь відповідати на них. Успіху вам у всіх справах, канадських і не лише канадських. Я чекатиму вас на нашій наступній зустрічі, де ми будемо говорити про оформлення медичної страхівки. Have a nice day. See you next time. Bye.